У Непалі зафіксували нові підземні поштовхи магнітудою сім і один, повідомляє Геологічна служба Сполучених Штатів Америки. За даними сейсмологів, епіцентр землетрусу розташований за шістдесят вісім кілометрів на захід від селища Намче-Базар на сході країни. Осередок підземних поштовхів залягає на глибині десяти кілометрів. Як повідомляли бі бі сі очевидці, підземні поштовхи також відчувалися в Індії та Афганістані. Жертвами землетрусу в Непалі, який відбувся двадцять п'ятого квітня, стали більше семи цілих двох десятих тисяч людей. Ще понад чотирнадцять тисяч людей постраждали в результаті стихійного лиха. На аукціоні Christie's в Нью-Йорку картину Пабло Пікассо «Алжирські жінки» продали за рекордну суму сто сімдесят дев'ять мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч доларів. Ця картина стала найдорожчим витвором мистецтва в історії аукціонів. Пікассо намалював картину в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Відноситься вона до стилю кубізм. Останні одинадцять хвилин за полотно наполегливо боролися учасники аукціону, які робили ставки по телефону. Передбачалося, що картина буде продана за сто сорок мільйонів доларів, але покупці були готові заплатити значно більше. Британські вчені заявили, що за їх даними близько третини єгипетських мумій тварин порожні всередині. Дослідники Манчестерського університету і музею повідомили, що після сканування близько восьмисот мумій тварин вони з'ясували, що тридцять відсотків з них – це просто згортки з тканини, що за обрисами нагадують тварин і порожні всередині. Причиною цього дослідники вважають великий попит в стародавньому Єгипті на мумії тварин, птахів, кішок і навіть крокодилів. І виробникам мумії в ті часи, щоб встигати за попитом, доводилось виготовляти підробки. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроекти, які передбачають обмеження для використання солдатами індивідуальних засобів зв'язку у зоні антитерористичної операції. За законопроекти номер двадцять п'ять тридцять один і номер двадцять один п'ятдесят чотири проголосували депутати у вівторок. двадцять п'ять тридцять один передбачає, що військовослужбовцям, що виконують обов'язки військової служби, забороняється користуватися особистими засобами мобільного зв'язку у районах проведення антитерористичної операції, в умовах надзвичайного стану чи під час дії особливого періоду на територіях, де ведуться бойові дії. Дозвіл на користування телефонами буде приймати командир військової частини. У ході поїздки в селище Родина, про яку ніхто із силовиків не був попереджений, голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль виявив одинадцять фур, які стояли на різних вулицях. Як повідомляється на його сайті, вантажівки, деякі з них були з табличками порожні, були заповнені олією, помідорами, печивом, котячим та собачим кормом тощо і чекали сприятливої можливості, щоб проїхати на окуповану територію. Ці машини зареєстровані в Харківській, Дніпропетровській, Луганській, Полтавській та інших областях. Деякі водії при появі керівника області встигли розбігтися, а кількох Москаль затримав.
Станом на дванадцяте травня в українських газових сховищах знаходиться вісім цілих дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча мільярдів кубічних метрів блакитного палива. Про це повідомляє відділ зв'язків з громадськістю та пресою приватного акціонерного товариства «Укртрансгаз». Як зазначається, з початку поточного року у вітчизняні газосховища було закачано одна ціла триста вісімдесят вісім тисячних мільярдів кубічних метрів природного газу. По оперативним даним Центрального диспетчерського департаменту оператора вітчизняної ге те ес, з першого по одинадцяте травня українські газові сховища було поповнено на нуль цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних мільярдів кубометрів природного газу. Метелика Сатурнію Велику знайшли в одному із сіл Рівненської області. В селі Тушебин Млинівського району був знайдений найбільший метелик Європи. Сатурнія Велика нічний метелик вважається вразливим видом, оскільки їх загальна чисельність в Україні незначна. На території України працівники Державтоінспекції розпочали цільові заходи, спрямовані на виявлення та проведення ретельної перевірки правомірності експлуатації транспортних засобів, номерні знаки яких встановлені з порушенням вимог правил дорожнього руху. Про це повідомила прес-служба управління Державтоінспекції управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області. У разі встановлення фактів невідповідності номерних знаків транспортних засобів записами у реєстраційних документах або виявлення автомобілів, що перебувають у розшуку, працівники Державтоінспекції затримуватимуть та документуватимуть факти правопорушення у встановленому законодавством порядку. чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року о чотирнадцятій нуль нуль для гостей, маленьких пацієнтів, медперсоналу свої двері відчинить оновлене інфекційне відділення міської дитячої лікарні Рівненської міської ради, яке відремонтоване у рамках проекту «Кольоровий світ дитинства». Також на стінах інтер'єру відділення ожили барвисті герої дитячих казок, яких намалювали художники з Рівного і Дрогобича.